Доброго дня, наші шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами буде великий та детальний огляд фляг від MIL-TEC. В цьому огляді ми з вами розглянемо відмінності між флягами, для чого вони підходять, взагалі детальний огляд цих моделей. І перед оглядом традиційно слід наголосити, що у нас продукція MIL-TEC виключно оригінал, тому, оформлюючи замовлення в нашому магазині, ви можете бути впевнені, що продукція дійсно оригінальна. Ну що ж, розпочнемо огляд. І перша фляга у нас з вами на огляді, вона йде за артикулом сто сорок п'ять нуль один нуль нуль один. Це фляга просто без чохла. Якщо раптом ви загубили е, свою флягу, вона у вас пошкодилася, але ви маєте чохол, ви сміливо можете оформлювати замовлення на неї, або якщо вам потрібна фляга просто без чохла. Це однокартова фляга. Один карт – це нуль дев'яносто п'ять літрів. Всі об'єми фляг вимірюються у кватрах. Це одноквартова фляга. Вона виконана з харчового пластику, з полімеру, тобто вона абсолютно придатна для використання. В комплекті йде тільки ось ця фляга. У нас кришка зафіксована за допомогою ось цього кріплення, що дозволяє при використанні не загубити її. Вона ось так відкривається і все, у вас кришечка закріплена, можете сміливо собі використовувати. Горлишко досить широке для того, щоб зручно та комфортно набирати воду. Взагалі модель суперактуальна, вона має ергономічну форму, тобто ви можете її там і в кармана покласти, бачите, вона ось така вигнута, зроблена по подобі фляги, що стоїть на озброєнні у армії США. Модель класна, якщо ви не потребуєте чохла, бо вам потрібно замінити вашу флягу, але маєте ще чохол, можете, будь ласка, її обирати. Наступна у нас з вами фляга під артикулом сто сорок п'ять нуль п'ять нуль нуль один. Вона йде вже в чохлі з кріпленням для системи Моллі або лазер ел сі два. Також у нас з вами фляга має кришку з кріпленням для того, щоб можна було її не загубити. Також харчовий пластик, широке горлишко, термопластик, чохол у нас з вами поліестер. Чохол суперзручний, дозволяє її кріпити на ремінь, на штани, на рюкзак і взагалі будь-куди. Чохол має невеличкий кармашок для того, щоб сюди можна було покласти таблетки для очищення води. Чохол йде з утепленням, тобто, бачите, він такий е, Так, фірмове брендування. Він такий волохатий. Для чого це потрібно? В нього є е, функції термосу. Якщо ви наливаєте сюди або холодне, воно залишається холодним. Якщо ви наливаєте сюди гаряче, воно залишається гарячим. Також це фляга на один кварт, тобто нуль дев'яносто п'ять літри. Модель супер актуальна, дуже зручна, дуже компактна, ергономічної форми, багато місця не займає. Взагалі, звичайна класна фляга. Наступні у нас з вами фляги під артикулом сто сорок п'ять нуль шість нуль нуль один, це колір олива, сто сорок п'ять нуль шість нуль нуль два, сто сорок п'ять нуль шість двадцять, сто сорок п'ять нуль шість нуль двадцять чотири, сто сорок п'ять нуль шість нуль двадцять один. Все це е, моделі фляг, які йдуть е, разом з котелками. Е, давайте з вами будемо робити сьогодні огляд на кольорі койот. Це одна з найпопулярніших в нашому асортименті однокартових фляг. Також тут об'єм нуль дев'яносто п'ять літри. До замовлення доступна в п'яти кольорах. По артикулу ви можете знайти цю модель у нас на сайті. І що ж ми можемо з вами е, сказати взагалі про цю флягу? Також у нас з вами чохол йде з утепленням. Він має термовластивості, дуже класно зберігає температуру холодну або гарячу. Термопластик у нас з вами харчовий, артикул, MIL-TEC, все це оригінали. Вони пристосовані тільки для води, в принципі, всі фляги вони тільки для води. Легко чистяться, також кришка у нас з вами зафіксована і широке горлишко, через що її дуже зручно мити або е, набирати воду. Е, чохол у нас з вами з місцем для таблеточок, для очищення води. І що саме цікаве, у нас з вами ця фляга має ось такий котелок. Це алюмінієвий котелок, який можна використовувати для підігріву їжі, для підігріву води. Тобто фляга в чохлі стає в цей котелок і можете використовувати. Його можна ставити на вогонь, він має ручки для того, щоб ви не обпікали руки. В принципі, тут можна готувати, підігрівати собі каву або чай.
І ще стосовно чохла, кріплення у нас з вами на закльопочках і система кріплення ел сі два для того, щоб ви могли закріпити її на ремені, на рюкзаку, там взагалі, де вашій душі заманеться. Супер класна актуальна модель, зберігає свої теплові або холодні властивості за рахунок термочохла. І наступні у нас з вами на черзі це дві фляги з артикулом сто сорок п'ять один нуль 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 один і сто сорок п'ять один нуль нуль двадцять. А що ж це за фляги? Це двокартові, тобто тут об'єм один літр і дев'ятсот мілілітрів. Переносні фляги. Вона має кріплення для ременя, там, для рюкзака, а також вона має регульований ремінець з металевою фурнітурою для зручного перенесення на плечі. Тут у нас з вами також металева фурнітура, досить зручний чохол. Маємо з вами місце для таблеточок для очищення води. Маємо з вами ось таке кріплення для чохла. Чохол у нас з вами відкривається. Фляга виконана з термопластику, а фляга виконана з термопластика. Фляга виконана з термопластика, а чохол у нас з вами нейлоновий. Фляга з фіксованою кришечкою, фляга з широким горлом. Фляга досить зручна для миття та для транспортування. І чохол у нас з вами також має термовластивості, бо він, бачите, ось такий волохатий. Класно зберігає тепло, класно зберігає холод. Наступна модель має артикул сто сорок п'ять нуль п'ять нуль двадцять в кольорі Woodland. Це також фляга на нуль дев'яносто п'ять літри з фіксатором для кришки. Також маємо на чохлі спереду е, такий кармашок для таблеток для очищення води. Система кріплення ел сі два для того, щоб можна було зручно закріпити на підсумках, на рюкзаку, на штанах, будь-де. Фляга супер легка, матеріал чохла поліестер, е, фляга виготовлена з харчового пластику. Ось так вона має, ось такий вона має вигляд. Досить зручна ергономічна форма. Чохол має утеплення для того, щоб були термовластивості. Тобто наливаєте холодне, воно залишається довший час холодним, наливаєте гаряче, воно залишається довгий час гарячим. Тому однозначно рекомендую до замовлення. Модель одна з самих найактуальніших, особливо на літо.
Наступна модель на огляді доступна також до замовлення в двох кольорах. А саме це фляга з поясною сумкою два в одному. В кольорі олива вона має артикул сто тридцять п'ять одинадцять нуль нуль один. В кольорі чорному вона має артикул тринадцять п'ятдесят один десять нуль два. Ось такий загалом вигляд вони мають. Ось колір чорний і колір олива. Що ж це у нас взагалі за така штука? Це поясна сумка, яка йде в комплекті одразу з півлітровою бутилочкою. Бутилочка в ось такому сітчастому кейсі, знизу підтримується ось такою стрічкою. Є фіксація додаткова за допомогою оцього шнурочка, такого стрічки. Легко витягається сама фляга, але і надійно фіксується. Фляга має розмір пів літра, виготовлена з харчового пластику, сумка сама поліестер, виробництво Німеччина, також фірма MIL-TEC. І що ж у нас загалом тут такого цікавого? Спереду є ось такий карманчик на блискавці. Він легко відкривається, досить об'ємний. Можна помістити сюди особисті речі, турнікет, мультитул, документи, тобто все за вашим бажанням. Також великий середній відділ, бачите? Ззаду ручка для того, щоб зручно нести, ремінь з системою Fastex. Цей ремінь має максимальну, на максимальну талію до ста двадцяти двох сантиметрів. Тому, в принципі, модель актуальна. Також у нас є ще один кармашок ось тут збоку. Ось він так виглядає. Також для якихось дрібниць взагалі супер штука. До замовлення доступна в двох кольорах, функціональна, це якщо ви займаєтесь спортом або йдете на недовгий польовий вихід. Об'єм пів літра – це ідеально. Сумка плюс разом з флягою. Наприкінці кожного з вами відео ми підводимо підсумки, що я вам можу сказати. Фляги виготовлені з високоякісних матеріалів. Фляги доступні до замовлення в двох розмірах один кварт та два або дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів та тисяча дев'ятсот. Фляги є з чохлами, є без, фляги є великі, є маленькі. Всі ви-, виготовлені дуже якісно, матеріали тільки високоякісні для безпеки вашого здоров'я. Тому оформлюйте замовлення, залишайте ваші запитання в коментарях, дуже радо на них відповімо. І до наступного відео!